І так, ну, сьогодні у нас така дуже щепетільна тема. Чому? Тому що ми будемо говорити про ті фактори, які впливають і вплив мит Трампа на світові ринки та коливання валют. Ну, з одного боку, ми всі бачимо, що десь з січня 2025 року у нас іде постійна така, я би сказав, турбулентність і на валютному ринку, і на всіх інших ринках. Чому? Тому що фактор Трампа, він все більше і більше впливає на ринки. А це не тільки вже геополітика, але і імпульсивні фактори. Економіка, яка працює в основному сугубо на прагматичних факторах, вона зараз в цій, ну, потрібно все ж таки для себе це зрозуміти, вона зараз повністю не працює. Тобто в якийсь момент у нас виникає ситуація, коли працюють суто політичне рішення, в якийсь момент у нас працює суто економічне рішення, і от такий мікс, він дуже суттєво відображається на тому, що зараз відбувається. Ну, от, наприклад, перший от такий, от, ну, найбільш такий, це приклад, наприклад, того, що зараз відбувається з Індією. Рішення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа накласти додаткові мита на Індію, яка продовжує закуповувати російську нафту, воно позначилося на котируваннях нафти, золота та акцій найбільших компаній. Що ми маємо в результаті? Перше, все ж таки золото стримано росте. Воно не падає, воно не зростає дуже суттєво, тому що ринки все ж таки вже закладали, що будуть деякі санкції Сполучених Штатів проти Індії, але з іншого боку, ми не бачимо якогось там дуже великого прогресу саме в падінні ціни на золото. Тобто, так чи інакше, все ж таки ці введення мит, воно відображається на тому, що золото зростає. Чому? Тому що коли Трамп погрожує черговий раз новими тарифами, це впливає на всі ринки і психологічно, і з економічної точки зору, і все ж таки золото поступово наближається до такої психологічної позначки в 3400 доларів за тройську унцію. Чому? Тому що все ж таки всі ризикові активи зараз залишаються під тиском якраз через постійні заяви Дональда Трампа щодо тарифів. І ці заяви, вони відбувалися раніше, наприклад, це була ситуація на першому етапі і по Мексиці, потім були у нас, ви пам'ятаєте, дуже напружена ситуація по Європі, по Канаді, по інших країнах. От зараз, наприклад, та ж сама ситуація відбувається з того, що ми побачили, зараз відбувається і, от, до речі, і по Швейцарії, зараз по Індії. До чого це призводить? До того, що якщо говорити суто прагматично, то от хочу сказати, що зараз все рівно ті ж самі центробанки активно скуповують золото, тому що вони не розуміють, що зараз буде відбуватися далі з доларом, і частково вони виходять з долара, купуючи, от, будемо говорити так, захисний актив у вигляді золота. Нагадаю, що попит на золото у грошовому еквіваленті у другому кварталі 2025 року він досяг обсягів 132 мільярда доларів. Це майже в півтора рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. І це при тому, що в принципі ситуація по золоту і так достатньо, ну, будемо говорити так, Активна. Чому? Тому що ми бачимо, що йде постійне зростання попиту на золото і з боку консервативних інвесторів, і тих же самих фондів ETF. І, наприклад, у забезпеченні золотом глобально біржові фонди ETF за останній час вони збільшилися на 397 тонн золота. Це рекорд з часів ще пандемії 2019 року. Ну і то, що я вже казав, в основному їх купують, це золото купували на цьому ринку центробанки, приватні інвестори. А от, наприклад, дуже цікава теж інформація, тільки за червень 2025 року центробанки закупили 22 тонни золота. Це за попередніми оцінками World Gold Council. Це відома компанія, яка якраз займається аналізом ринку дорогоцінних металів. Інвестуєш у акції, крипту, нерухомість чи депозити? А знаєш, скільки потрібно сплатити податків і як це зробити правильно? 14 серпня Академія Мінфін проводить практичний воркшоп «Податки в інвестиціях 2025». За 2 години ти дізнаєшся, як розрахувати і сплатити податки з інвестицій, як подати декларацію без помилок і як законно оптимізувати податкове навантаження. Спікерка Олександра Нікітіна, адвокатка з 24-річним досвідом у міжнародному оподаткуванні. Кількість місць обмежена. Встигни забронювати квиток за ціною Early Birds і будь готовий до податкового сезону без стресу. Ситуація на фондовому ринку. Ну, після того, як були заяви Трампа щодо збільшення тарифів по Індії, той же самий тут виник, ну, достатньо такий суттєвий ще нюанс. Чому? Тому що, враховуючи те, що дуже, ну, достатньо негативні були дані по ринку праці Сполучених Штатів, це призводить до того, що, в принципі, інвестори, вони для себе розуміють, що, можливо, буде дещо зниження ставки Федрезерву на тому засіданні, яке буде у вересні цього року. І це з одного боку. З іншого боку, на ситуацію ще вплинуло рішення Трампа не накладати мита на компанії, що виробляють на напіввиробники в Сполучених Штатах. То той же самий, наприклад, Apple в кінцевому варіанті, як значна компанія, це знижує для нього ризики зриву глобальних ланцюжків поставок. І на цьому фоні фондові індекси змінилися наступним чином. Тобто той же самий S&P 500 і NASDAQ 100, вони зросли на 0,2%, ф'ючерси на Євросток 50 на 0,5%. Наприклад, ті ж самі MSCI Asia Pacific Вони зросли на 0,9%, при цьому в основному завдяки акціям TSMC і Samsung Electronics. Тобто ми розуміємо ті компанії, які працюють з тими ж самими чіпами і так далі. Топікс зрос на 0,06%, це японський індекс. Ну і Шанхай Композит зріс на 0,1% по Китаю. Тобто, незважаючи на те, що санкції, будемо говорити так, вводяться проти Індії, воно все впливає на всі ринки. При цьому призупинилося падіння цін на нафту. Хоча для України це поганий фактор, але от то, що маємо, що маємо. Котирування на нафту зросли майже на 1%, що ознаменувало припинення серії втрат, яка вже була по останні 5 днів. І будемо говорити з іншого боку, запровадження мит виявилося стримуючим фактором зростання цін. Чому? Тому що якщо є мита, це побоювання інвесторів на зниження економічної активності, і це призводило би потенційно до зниження попиту на нафту і її падіння. Але цього зараз не відбувається. Зараз перед вами ціна нафти Brent. Ви бачите, що в принципі в межах десь 67,5 там десь доларів за барель воно так і працює. Але тут працює по-іншому вже фактор. І на заявах Трампа щодо можливого прогресу з Москвою на переговорах щодо війни в Україні, то дещо все ж таки нафта знизилася десь на 1%. Чому? Тому що всі зрозуміли для себе, що якщо буде все ж таки ці домовленості, ризики знизяться і так далі. Вот. Але, от, наприклад, приклад того ж самого швейцарського франка до долара на тлі недавнього введення підвищених мит Трампа на швейцарські товари. Зараз ви бачите, що в принципі після того, як показник досягав 0,816, зараз він ледве досягає 0,807, що суттєво для швейцарського франку. А, на жаль, для Катрін Келлер-Зутер, це президент Швейцарії, її перемовини, яка вона намагалася провести зі Сполученими Штатами, вони нічим не закінчилися, мита ввели, і зараз Швейцарія отримала мита в 39%. А хочу сказати, що ми ж розуміємо, що це найбільший експортер годинників, фармацевтики, дорогих дорогоцінних металів по всьому світі. І такі мита, які будуть саме для американського ринку, на швейцарські товари, це дуже суттєвий показник. От. Хочу ще сказати, що основна частина всіх цих мит, вона буде набувати вже якраз 8 серпня свою чинність. І це, будемо говорити так, торговельна війна, яка одна з найбільших за період останнього фактично століття. Тому зараз, от якщо подивитися по ситуації, то ви ж пам'ятаєте, що, наприклад, та ж сама історія по Євросоюзу. Що у нас було по Євросоюзу? Спочатку було дуже і ця тактика, вона постійно, будемо говорити так, її приміняє той же самий Трамп? Він спочатку дає дуже велику кількість завищених максимально мит, а потім поступово все ж таки намагається зробити якийсь компроміс, і таким чином все рівно його інша сторона, яка з ним дискутує по цьому питанню, вона дещо втрачає. Тому з цього боку Трамп з точки зору тих же самих Сполучених Штатів, він молодець. Чому? Тому що, наприклад, по Євросоюзу він добився збільшення мит, по Японії він теж добився збільшення мит. Щодо ситуації по Швейцарії, я вже вам сказав, зараз ситуація з Індією. От. І єдиний поки що, хто дуже активно, будемо говорити так, протистоїть і ефективно протистоїть зараз Трампу в цій війні торговельній, це Китай. Ви пам'ятаєте, спочатку було і 100% мит, і 150, і майже там чуть ли не 200, там 150, 200%. Але Китай зеркально потім вводив свої мита. І крім того, коли почалися загрози з боку Трампа, що він може по Китаю взагалі перекрити їм кисень на тому ж самому ринку капіталу, то Китай в свою чергу зробив обмеження по експорту рідкоземельних металів на деякий час, а він дійсно контролює дуже велику кількість цих родовищ, і це призвело в кінцевому варіанті до того, що Трамп був вимушений все ж таки піти, ну, назвати це поступкою нереально, але він перейшов до більш конструктивних переговорів з Китаєм, які продовжуються і по сей день. Тому ми розуміємо з одного боку, що у нас є ситуація, коли якщо є, будемо говорити так, козирі в цій грі, то країни, які можуть щось вимагати від Сполучених Штатів, і якщо вони так працюють, то вони досягають своєї мети, і таким чином мита не збільшується в тих обсягах, як хоче Трамп. Але з іншого боку, основна частина країн все ж таки на деякі поступки Сполученим Штатам йде. От. Ну, дуже цікавий такий момент. Є ще організація така, як Організація економічного співробітництва та розвитку. Ця організація, вона взагалі була дуже така обережна в своїх прогнозах. Так от вона відверто написала в своїх прогнозах, що агресивна торговельна стратегія Трампа гальмує розвиток світової економіки, причому США виявилися серед тих країн, які зазнали найбільших втрат. Тобто, з одного боку, це бумеранг, якщо вони збільшують свої мита, то да, з одного боку, на якомусь етапі вони отримують додаткові пільги, враховуючи те, що вони мають і преференції, які заходять в бюджет Сполучених Штатів у вигляді додаткових там поступлень. Але з іншого боку, потім це відбувається у них на економіці, на рівні інфляції у тих же самих Сполучених Штатах і так далі. І та ж сама Організація економічного співробітництва і розвитку, враховуючи і звинувачуючи при цьому цю політику Трампа, вона говорить, що у 2025 році зростання світової економіки сповільниться до 2,9% порівняно з 3,1, які були прогнозовані ще у березні.
А в 2024 році цей показник він становив десь порядка 3,3%. І якраз основними причинами експерти тоді називали торговельні обмеження та зростання невизначеності в економічній політиці, тобто фактор Трампа, про який ми говорили. Ну і тепер переговоримо по графіку євро-долар, який для нас дуже специфічний графік. Чому? Тому що він суттєво впливає взагалі на ситуацію економічну в Україні, тому що ми, на жаль, дуже у нас зараз велика кількість імпорту. В основному нашим торговельним партнером вже став Євросоюз, і таким чином, коли зростають в парі євро-долар, зростає євро, це в кінцевому варіанті призводить до того, що у нас дорожчають всі товари, які ми закуповуємо за євро за кордоном. І в кінцевому варіанті це теж впливає і на інфляційні процеси в країні. Ви зараз бачите, що десь майже 1,17, там чуть-чуть менше зараз. І бачите, що, наприклад, я спеціально взяв графік спочатку з січня 2025 року, тобто ви бачите, з моменту приходу Трампа з 20 січня, я брав там з початку січня. І ви бачите, що тоді десь був 1,02 майже. Чому? Тому що всі вірили інвестори в те, що буде сильний долар, але потім за рахунок цих торговельних війн все рівно він повертається, пара євро-долар йде все рівно десь в межах десь 1,17 зараз до долара. До чого це призводить? Що майже за півроку, ну більше ніж за півроку, фактично долар втратив 15 центів відповідно євро, а для України це 5-6 гривень на євро. І це достатньо велико і суттєво впливає саме на ринки в Україні, на курс євро в Україні, тому що євро подорожчало таким чином у нас на 5-6 гривень відносно євро. Ну і до цього це призводить до збільшення інфляційних процесів, про що вже говорить і сам Національний банк. Ну і тепер мої прогнози. Ну, будемо говорити відверто, то, що от, якби от ви мене спитали, от я би прямо вам відповів. Хоча не всі мої ці прогнози подобаються тому ж самому Національному банку або, наприклад, там взагалі нашим економічним експертам. Але, ну, по-перше, політика активних торговельних війн Трампа, вона все ж таки продовжиться з різною ступенью напруги до середини 2026 року. І за цей період, за моїм прогнозом, основна частина торгів Сполучених Штатів зі своїми контрагентами, вона завершиться якимись хиткими домовленостями. І оцей період якраз турбулентності по парі євро-долар у нас буде турбулентність від 1,13 до 1,195 долара за євро зі значними стрибками в моменти чергових загострень конфліктів. Чому я хочу сказати, що це не буде дуже сподобатися Національному банку? Чому? Тому що йому потрібно буде прикладати додаткових зусиль для того, щоб нивелювати фактор інфляційних процесів, які зараз є і які теж вже почали залежати від всіх стрибків пари євро-долар.
Друге, Трамп продовжить вимагати від інших країн преференцій для Сполучених Штатів, мотивуючи це найбільшими у світі американським ринком. І це буде підштовхувати інші країни до збільшення інших торговельних союзів в обхід американського ринку. Тобто цей козир, який працює, враховуючи ситуацію, що американський ринок найбільший у світі, він поки працює. Але це як в той казочці про вовки-вовки. Якщо постійно їм користуватися, то вже ніхто не буде на це реагувати. Тому мита можна підвищувати, але цей фактор працює 1, 2, 3 рази з кожною країною. Після цього він вже не працює, тому що вони починають знаходити для себе інші виходи для того, щоб обходити ці ж санкції Трампа або, наприклад, взагалі втрачаючи ринок Америки, але знаходячи інші ринки. Третє, основна частина країн, що будуть потерпати від підвищених мит, вони будуть спочатку отримувати погрози максимальних рівнів мит з боку Трампу, потім з поступовим їх зниженням до компромісного варіанту вже в реальних умовах угод. Ну, так було, наприклад, з Європою, так було з Китаєм, коли спочатку максимальні тарифи, а потім ще йде все ж таки Трамп робив деякі поступки, але в кінцевому варіанті він свого домагався, в плані того і досягав. Чому? Тому що все ж таки він ці тарифи і мита збільшував. Четверте, в протидію ті країни, які от будуть на цьому втрачати, ці країни почнуть хтось закуповувати більше американських товарів, ну, щоб сказати так, задобрити в даному випадку американського президента, і щоб виторгувати для себе якісь більш-менш приємні умови торгівлі з Сполученими Штатами. Але з іншого боку, ті ж самі країни будуть шантажувати і Сполучені Штати, що якщо він вводить мита, вони, наприклад, не купують якусь продукцію. Так вже було зі Швейцарією, яка сказала, що вони приостановлять, і з Індією, які сказали, що вони приостановлять деякі закупівлі, наприклад, тих же самих літаків у американських компаній або інших товарів. Тому що буде відбуватися? З одного боку, країни будуть вимушені йти на такі, будемо говорити, на поступки Трампу, але з іншого боку, вони будуть шукати альтернативи. І, наприклад, найбільш ефективно, як я казав вже, от, якщо є такі можливості протистояти Сполученим Штатам, буде, наприклад, той же самий Китай або, наприклад, Євросоюз, який спочатку йому давали максимальне мита, потім вони все ж таки, коли вони говорили, що вони відповідно будуть вводити додаткові моменти проти американських товарів, все рівно, все ж таки американський президент, він дещо теж знижував свої оці забаганки в цьому питанні. І хочу сказати, що, в принципі, за моїм прогнозом, зараз переговори, наприклад, між Сполученими Штатами і Китаєм, це основні такі переговорники в цьому процесі, вони продовжуються. Але за моїм прогнозом, все ж таки десь у серпні там, або восени цього року, все ж таки розв'язка в вигляді кінцевої угоди Сполучені Штати-Китай буде. Але єдине питання, Потрібно вже буде подивитися, до чого домовилися саме в договорі. Чому? Тому що інформація різна. Одні говорять, що все ж таки Сполучені Штати підуть на деякі поступки Китаю, з іншого боку, наприклад, є моменти і сигнали про те, що Сполучені Штати будуть намагатися додавити Китай, а Китай цього не любить, він буде в свою чергу теж свої вже козири надавати в цій грі. І оця от така внутрішня торговельна війна, вона буде продовжуватися. Але заручником цієї глобального такого протистояння практично буде весь світ. Вот. Ну, п'яте, що буде ще, це такий от висновок, це що Україна, враховуючи, що зараз основна фінансова допомога відійде нам від ЄС, то у нас буде поступово збільшуватися доля євро в наших ЗВР, зменшуючись при цьому в доларах Сполучених Штатів. Зараз перед вами структура міжнародних резервів у розрізі валют на 1.07.25 року. І от я спеціально зробив от таке от тут позначку. Ви бачите, що євро вже досягає 13,9% наших ЗВР, хоча ще недавно воно було і 7%, і 8%, і 4%, і так далі. Тобто йде поступове збільшення. З одного боку, неможливо говорити, що це така, будемо говорити так, свідома політика Національного банку по диверсифікації наших ЗВР, хоча, ну, це логічна річ. Але це відбувається во многом за рахунок того, що просто міжнародна поміч, яка заходить нам від Євросоюзу, вона заходить в євро, і таким чином витрачає Національний банк на нашому валютному ринку долари в основному, для того, щоб коли робить інтервенції, то це призводить до зниження долі долара в наших золотовалютних резервах і збільшення їх у євро. Ну, і тут ще одне питання, ви мені його постійно задаєте, тому зробив, як і обіцяв, для вас додатково, що робити на рівні громадян і бізнесу, і що робити в цій ситуації саме для диверсифікації своїх капіталів і заощаджень. Ну, я хочу сказати відверто, що крім диверсифікації ніхто нового нічого тут не придумав. Зараз ризики дійсно дуже великі. І вони, то, що я вже казав, вони геополітичні, тобто вони частково емоційні і політичні, тобто тут немає тільки економічного такого прогнозованого розрахунку, на жаль. Хоча економіка завжди повинна працювати саме на прагматизмі. Зараз його небагато, на жаль, у той ситуації. Тому на серпень-вересень 2025 року я радив би таку структуру для своїх грошових заощаджень. 40% в гривневих інструментах, то, що ми вже казали, це можуть бути вклади в банках, це можуть бути ОВДП, це можуть бути інші облігації якихось відомих емітентів. 50% у валютних заощадженнях, із них 45% в доларах, 50% в євро, 5% в англійському фунті або швейцарському франку. Чому оці 5% поки що залишають? Тому що я вже ілюстрував, що відбувається зі швейцарським франком, виходячи з мит.
Трампа, який він зараз вводить на швейцарську продукцію. Не дуже прості відношення зараз у Сполучених Штатів із Великобританією, там теж є свої моменти і по митах, і так далі. І все це призводить до того, що потрібен місяць-два для того, щоб зрозуміти для себе, який в кінцевому варіанті буде вплив саме мит Трампа і його підвищених якихось мит по кожній з цих країн, по той же Швейцарії, по Великобританії і так далі. Тому зараз цю пропорцію я дещо і змінив по додаткових валютах. Ну і до 10%, то по моїй рекомендації, це тримати у золоті або інших дорогоцінних металах. Але хочу ще раз попередити, що тут ситуація така. З одного боку, золото поки що залишається захисним активом, саме і поки що зростає по ціні, враховуючи, що твориться у світі, і то, що ті ж самі центробанки його скуповують золотовалютні резерви. Але постійно золото, цей процес циклічний на ринку дорогоцінних металів, і воно вже дуже значно зросло за останні 2 роки, і це може призвести до того, що в принципі по золоту на якомусь етапі може бути вже, будемо говорити так, межа зростання ціни. Тому поки що я би залишав десь до 10% своїх заощаджень у золоті, як, будемо говорити так, стабілізуючий фактор, але вже не розраховував на якісь там великі дуже надприбутки, як, наприклад, це було 2 роки тому, коли його купували, наприклад, там по 2 тисячі доларів за тройську унцію, зараз там це майже 3400. От, тому це більше так підстраховка, ніж глобальний заробіток.